п'ятсот дев'яносто шість за чотирнадцять п'ять. Заробіток чотириста п'ятдесят два. Плюс одна зупинка. вісімдесят шість за один сім. Заробіток сорок дев'ять. чотириста тридцять вісім за десять сім. Заробіток триста тридцять вісім. Ціна кілометра шістнадцять нижче за задану. Заробіток п'ятдесят один. Подача три три.
Всім привіт! Оновив трохи макрос, який показує чистий заробіток у програмі Bolt. Як ви могли щойно бачити, якщо в замовленні будуть додаткові точки, макрос про це скаже. Також я додав, якщо в замовленні буде подача більше ніж три кілометри, макрос про це скаже. Якщо вам потрібен такий макрос, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, і я вам скажу, де його скачати.